двадцять перше липня, неділя. Я була готова просочитися крізь підлогу. Частина друга. Він ноги своїх святих стереже, нечестиві ж покину, погинуть у темряві. Перше Самуїла, другий розділ, вірш дев'ятий. Переклад Івана Огієнка. Одного ранку я прокинулася зі словами з Біблії: «Він ноги святих своїх стереже, нечестиві ж погинуть у темряві». Я зрозуміла, що Господь охоронятиме мій шлях. Кухареві цього реабілітаційного центру запропонували стати волонтером. Той запропонував мені піти з ним, і я погодилась. Рано вранці ми вийшли з Бородянки. Йому треба було до Сарн, а мені в Мукачево до доньки. Коли ми виходили з лісу, наштовхнулися на російських військових, які охороняли дорогу. Від страху я сховалася за спину кухаря. Було відчуття, що моє життя може зараз обірватися. Однак Бог зберіг нас. Ми підняли руки вгору і сказали, що ми мирні жителі. На щастя, нас пропустили, і далі ми йшли дуже швидко. Ми подолали сто кілометрів. Жодне авто не зупинилося, щоб допомогти нам, бо всі боялися. Літаки проносились дуже низько, тому ми намагалися триматися лісосмуги. Коли дійшли до села Пісківки Київської області, змогли переночувати в укритті, підвальному приміщенні лікарні. Там усі спали на лавах, а бетонну підлогу поливали водою, щоб не дихати пилом. Далі ми рушили до Радомишля. Дорогою нас підібрали тероборонівці, але довезли недалеко, бо ніхто не хотів мати проблеми. Згодом ми розділилися. Кухар пішов своєю дорогою, а мені зателефонувала донька. Я сказала їй, що добралася до околиці Радомишля. Вона знайшла адресу церкви, у якій мене згодом зігріли й нагодували, а потім приїхав мій сват і відвіз до Житомира. Деякий час я пожила там, далі поїхала в Новоград-Волинський, а звідти до Мукачева, де нарешті зустрілася з донькою. Господь зберіг і захистив мене. Тільки на нього варто завжди покладатися. Він вірний своєму слову. Слід завжди читати Біблію, щоб у потрібний момент згадати слова надії, які Господь дав у Святому Письмі.